Як стати блогером, набрати там перших пару тисяч підписників і почати це монетизувати, отримувати за це якусь копійку? Бо всі люди думають, що стають блогерами, і отримують саме за монетизацію там, в цих соцмережах копійку, ці карбовиці, скажімо так. Але насправді це не так працює. Тобто, Всюди оця система реклами. У когось є якийсь продукт, не знаю, це лампа, і надо прорекламувати. Зараз це все рекламується через соціальні мережі, через блогерів чи через якісь акаунти. От як ми зробили в нас в проекті контент-хата, люди можуть брати відео, чи рекламні, чи українські, чи патріотичні, неважливо, чи співаки, якісь виставлять, рекламувати їх, себе не знімати, нічого не продавати не треба. Просто твій аккаунт виступає як жива. Це важливо, жива, а не робот. Можна було б бот на створювати, але просто от своїх над живих акаунтів понастворювати, рекламувати продукти. І на це можна вже отримувати кошти. Це ж така сама програма, як там Amazon, як там Ютуплати, Адіда, Слайд У них же є всі ці партнерські програми. Зараз це все є в соціальних мережах. Все, що треба, заходить, виставляють відео правильно по якимсь певним алгоритмам, як це все працює. Легко набирається це тисяча підписників. І в цьому такого немається, як накачати чуть-чуть біцеп в залі. Треба походити і правильно позаніматися тут. Так само і вже можна отримувати гроші. Я от у нас відкрилась програма, де українці можуть розповсюджувати цей контент і отримувати собі кошти. У нас є багато студентів, які отримують 100, 150, 200 к гривень на місяць. Просто виставляючи відео, записаємо, щоб ці профілі у мене відстараєш, там в TikTok зайдеш, глянеш, там, бо ми постійно ефіри проводимо, показуємо, як це працює. звіти, самі студенти, які отримують ці кошти, дають свій відео, показують, там ще подарунки купу розіграв. Ну коротше, я писав, пишаю з тим середовищем, яке ми створили. Ну, це най найкоротший путь. Ви просто так створюють аккаунти, щоб набрати підписників і, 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 і щоб що? Тобі треба реклама, тобі треба в рекламодавців шукати, щоб тобі хтось рекламу давав. Вони не платять багато. А ми створили такий проєкт, де люди зайшли, навчились виставляти відео, виставляють їх, зразу їм дають все готово. Все, що треба, просто відеоси виставляти. І зразу їм дають можливість за заробітку, отримати кошти і зразу зарплату виплачують в кінці, там, на початку місяця чи в кінці місяця, міняється залежно місяць від місяця. Ну, це топова можливість, це класно. Бо так би я людям просто так не радив би йти в блогінг, це те, що відоси зніматися, все придумувати. Якусь інколи техніку треба покупати, там лампи, світ туди-сюди. Ну, це повноцінна робота. Розуміти, як це працює, і знати, де можна за це нормальні гроші отримати, а не 5 копійок. Дуже мало хто за це платить нормальні гроші. Я радий, що в нашому проєкті виходить таку ну, досить велику частину від нашого бізнесу, відділяти і давати нашим студентам на отримання зарплати.